Львівські лікарі дали змогу 18-річній дівчині повноцінно ходити. Ще в дитинстві у пацієнтки діагностували вкорочення правої нижньої кінцівки на 4 сантиметри. Відтак дівчинка не могла ні займатися спортом, ні комфортно пересуватися. Вона мала носити спеціальний компенсатор, що передбачало відповідне взуття. Але з часом з'явилися болі в спині. Через це вона й наважилася на хірургічне втручання. Процедура передбачала встановлення в кістку спеціального апарату, який розтягуватиме ногу. В цей час на місці втручання нарощуватиметься тканина, яка згодом виконуватиме функції здорової кістки.
Якихось зауважень щодо кінцівки післяопераційному періоді зараз немає. Набряку м'яких тканин немає, запальних процесів біля стержнів теж немає. Гоїться первинним натягом. Дівчинка активна, дівчинка сідає, опускає ноги з ліжка. Готуємо дівчинку до вертикалізації. Ну, маємо провести ще певні обстеження, певні тести рентгенівські для того, щоб мати вихідну точку в подальшому для проведення всіх наших процедур. Загалом прогноз дуже хороший.